Всім привіт! 10 липня. У кума в гостях. Дядько Роман. Так, прискаємо сою.
То заїць чи кума?
Т-25, без кабіни. Не можу вилізти. Не видно.
Заїць, а, то кума! А я думав, то заїць. То кролиця ціла. Кума, тікайте, він зараз там пройде по картошці. Від жуків казав. Так, кума не видно.
Кума не видно, да.
Сховався десь.
Бочку видно, кума ні.
Бур'яну практично нема. Оце все соя.
Хороша соя, висока. Так.
За страх, боронь Боже. Чим тягнути будемо? Зараз кум ще сусідські кабаки пройде два рази.
Картошку.
А що то таке у вас, кума? Я думав, їжак.
Так, зараз кум буде вертатися.
Кума, ви знаєте, що кум мене отравити сьогодні хотів? Він мене раундапом 15 раз поприскав.
І мене один раз. По картошці.
Кума, подивитесь, по картошці йде чи ні? Куме, беріть вліво! Є, кума, є.
Кум на Т-25 вишиває.
А? Ну відкладайте, це зараз задачку чуться зливати, все одно треба.
Куме, скажіть щось.
Отак от. Зливати все одно треба, тепер.
Добре, так. Купника прикиньте на столі.
Так, все, поприскали.
Палили. Зараз буде оприскування того.
Дознімаємо відео. Зараз помиємо оприскувача. Ось такий Т-25. Ось такі діла. І поїдемо додому. Кочечка, Люсік. Все.
Там він бреше.
Всім миру, щастя, здоров'я. А ми поїхали додому.